Вони казали, що чекає на тебе, вони казали, все прописано. Тому що ти спадкоємець, ти відступник, ви не самі разом ви Евер Афтер Хай.
Пробачте, професоре Пайпер, не могли би знову зіграти цю мелодію?
Звичайно, дорогенька.
Кіті, ти ж знаєш, що трапляється далі.
О, щурі, я й забула.
Рейвен Квін, будь ласка, підійдіть до офісу Баби Яги.
Я?
Так, ти.
Мам, пані Яга, все добре?
Рейвен, сідай. Я факультативний радник, і це моя робота зустрічатись із...
Проблемними учнями.
Що? Я не проблемна.
Ми тут, щоб перевести тебе на вірний шлях з хибного. Я попросила твоїх друзів пояснити.
Рейвен, я обожнюю тебе, навіть не дивлячись на те, що нещодавно ти зіпсувала мою мантію чорнилами.
Це була випадковість. По-перше, мені тоді було дуже погано, а по-друге, я сто разів просила в тебе вибачення.
Тобі не потрібно вибачатися. Ти ж злодійка.
А що як я не хочу?
Рейвен, ти тут, щоб слухати.
Брайер, хочеш бути наступною?
Слухайте, я встановлю величезний батут у східному крилі.
Брайер, фокус-покус. Меделін.
Я вважаю, що Рейвен божевільно крута, і це вона вся, і ви не казали, що ми будемо сварити її. Ви казали, що в нас буде чаювання.
Так, я збрехав, але ми ще не слухали Лізі Харт.
Відрубати всім голови.
Всім негайно мовчати!
А так треба чинити злій королеві. Я вважаю, в нас є прогрес. Але як мені повернути мій вигляд? Я не хочу бути куролюдиною!
Евер Афтер. Ролі озвучили Рейвен, Сіроштан Аріна, Епл, Лазаренко Любов, Кіті, Вертес Марта, Меделін, Бяльська Валерія, Лізі Харт, Гедерим Олена, Брайер, Марченко Єлизавета, Баба Яга, Курило Софія, Директор Світлий Влад, Голос Шахова Єлизавета, Професор Пайпер, Медвідь Владислав від каналу Pretty Liars Ukraine.